Війдемо в левади, зріжемо суху вербу, розпалим святий вогонь, ой, під Великдень на горбу. Шинкаря вкрадемо діжу, щоб було чим розпалить, виженем з верби нечисту, хай у пекло знову біжить. Ой, на-най-най-на-на-на-на-на, ой, на-най-най-на-на-на-на, ой, на-най-най-на-на-на-на, ой, на-най. Світло так не згасає, цілу ніч горить, горить, Боже, я не голий, все літають, у віконця заглядають, дивляться, хто що робить. Ой, на-на-най-на-на-на-на, ой, на-най-най-на-на-на-на, ой, на-най-най-на-на-на-на, ой, на-най-на-на.
З минулого року ми взяли за основу святкування саме в такому в народному форматі, без жорстких таких офіційних заходів, а залучаючи просто тих людей, хто бажає до цього долучитися. Народних майстрів, колективи, козацькі організації, всіх звичайних простих людей, щоб, щоб не було такого, знаєте, жорсткого офіціозу, щоб це було більше від душі, більше від серця.
Став посеред учеників своїх, хвилювалися і злякалися Христових, не знаючи. Христос воскрес! Христос воскрес!